Вітаємо в ефірі програма «Конституцію вивчай». Ви зараз бачите унікальну книжку, що має назву «Конституція для всіх, і великих, і малих». Автор Володимир Читай, видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Зараз ми дізнаємося про восьму статтю Конституції. Я представлю зараз нашу творчу команду. Оператор ведучий Leonid gapeev, ведучий Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. І з нами творча молодь Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. І лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Отже, Станіславе, будь ласка, починай нашу творчу естафету.
Що найбільшу силу має і над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх.
Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай. А зараз пан Олександр нам зачитає основний закон, основний текст, документ Конституції України, 8 стаття. Як перше джерело, що там написано, будь ласка.
Восьма стаття. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду та захист конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Тобто, якщо розмовляти простою мовою, зрозуміло, то Конституція – це головний закон країни. Усі інші закони, нормативно-правові акти, вони повинні базуватися на Конституції. Якщо якийсь закон не відповідає Конституції, який ж положено закону чи локального нормативно-правового акту, то ці закони визнаються неконституційними.
Дякую. А зараз ми зробимо коротке обговорення з нашою творчою молоддю. Романе, як ти зрозумів основну ідею з цієї книжки? Яка тут головна думка?
Конституція – це головний закон країни.
Угу, дякую. І, до речі, хочемо одразу подякувати видавництву Тундрайв, видавництву Холодкевича Тундрайв, от за цю книжку. От у всіх вона тут, і майже в кожного, в кого відео працює, от ви зараз бачите в руках цю книжечку, давайте ще раз її покажемо. Видавництво...
Дуже гарна, дуже цікава книжка. Я як правник, правозахисник, юрист. Я дуже полюбляю цю книжку, і коли я вперше побачив, мені вона дуже сподобалася.
І наші учасники ефірів популяризації читання, наші ведучі цих ефірів, ви бачите, і діти, і дорослі, у нас такий діалог поколінь, от, отримали у подарунок, і ті, хто ще не встиг отримати, поштою надійде, також без сумніву отримають. От, і зараз...
Так, і цю Конституцію ми постійно використовуємо на заняттях школи журналістики.
І зараз Анастасія Кисіль скаже своє враження, свою думку от, стосовно головної ідеї 8 статті з книжки «Що найбільшу силу має». Будь ласка, Анастасія.
Ну, Конституція України – це не просто головний закон, а своєрідний фундамент нашої держави, її серце, її компас. Вона визначає, хто ми є як народ, які маємо права і як живемо разом у спільному домі. І цей дом називається Україна.
Чудово. Ну і насправді, от зараз коментар Станіслава, будь ласка.
Якщо не дотримуватись Конституції, то наш світ може рухнути.
Угу, дякую. От знаєте, у американців часто так з практики згадуються такі непоодинокі приклади, що вони дуже часто згадують, цитують Конституцію, коли говорять про свої права, коли в різних практичних ситуаціях свої права захищають. І в Україні теж так відбувається, тому що у нас рівень правової освіти дуже високий, і це варто розвивати і далі просувати, для того, щоб люди знали, в яких випадках все-таки згадати, процитувати, коли потрібно нагадати про Конституцію як основний закон. Це дуже важливо. Ну, давайте на завершення скажемо коротко наші побажання глядачам. Станіслав, будь ласка.
Читати та не зупинятись на цій справі.
Угу. Дякую, тому що Конституцію вивчай, у нас назва програми, дійсно треба вивчати, тут дуже багато інформації.
Так, треба її знати кожному та соблюдати завжди. Бо найчастіша проблема у тому, от коли я викладав правознавство у школі, я замітив одну особливість, тому що багато людей навіть не знають свої права, хоча вони прописані в Конституції. Книжка дуже легка, маленька, тобто її почитати не важко, але люди чого не хочуть робити. І тому я бажаю всім читати Конституцію, поважати її та пам'ятати, що Конституція – це головний закон нашої країни. З Конституцією у серці.
Угу, дякую, то варто не лінуватися читати, дійсно, тому що в житті знадобиться. Так, будь ласка, побажання ще Станіслав, Анастасія.
Я хочу побажати, аби читали і знали свої права, бо, як і сказав пан Олександр, деякі люди взагалі не знають прав, і все складніше жити, бо ти не можеш випадково щось порушити, а якщо читати цю книжку, то ти зрозумієш те, що тобі можна робити і що не можна. І це можна якось встроїти в свій, так сказати, графік, і ти не будеш нічого порушувати, навіть якщо це йде проти твоїх власних правил.
Цікава ідея. Це так можна по одній або по дві статті, або принаймні з цієї книжечки обирати дві статті в день читати, і так за певний проміжок часу ми вже зможемо бути більш-менш обізнаними. От, це цікава ідея. Ну що ж, давайте читати Конституцію, і Конституцію вивчати на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.